Дисплазія тазостегнових суглобів – це захворювання генетичне, тобто захворювання, яке передається від батьків до нащадків. Але також слід відмітити ряд факторів, які сприяють погіршенню стану тварини з даною патологією. По-перше, це буде порушення мінерального обміну, тобто недостатня кількість кальцію і фосфору в організмі собаки або некоректне їх співвідношення. Це будуть серйозні фізичні навантаження у ранньому віці, також погрішності в годуванні цуценяти. І всі ці порушення можуть привести до погіршення стану тварини при даній патології, але ніяк не викликати дисплазію як захворювання. Жодна дієта не може допомогти уникнути розвитку дисплазії тазостегнового суглобу. Але за допомогою дієти ми можемо сповільнити її розвиток. Дуже часто власники собак стараються зменшити енергетичну цінність раціону собаки, тим самим сповільнюючи її ріст. Але насправді, окрім лишніх проблем, пов'язаних зі здоров'ям, така дієта ні до чого доброго не приведе. Навпаки, собаці з даною патологією слід давати не менше їжі, не меншу кількість протеїнів, не зменшувати енергетичну цінність раціону, а просто стежити за її надмірною вагою. Отже, навпаки, харчування таких собак повинно бути повністю збалансоване по всіх поживних речовинах, білках, жирах, вуглеводах, також містити певну кількість вітамінів та мінералів у певних кількостях і в певному співвідношенні.